Авіація Зе Ес У завдала двох ударів по опорних пунктах противника на південному напрямку в районах населених пунктів Благодатне та Правдине Херсонської області. За підтримки артилерії внаслідок ракетного удару знищено тридцять одного солдата особового складу, один танк Т сімдесят два, гаубиці "Гвоздика" та "Мста", два міномети, три одиниці броньованої та автомобільної техніки та одного безпілотника-розвідника. Також підтвердилася інформація про те, що у Чорнобаївці знищено пункт управління двадцять другого армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту В М С Р Ф. Втрати супротивника уточнюються. Збройні сили Р Ф продовжують нарощувати війська на Криворізькому напрямі внаслідок перекидання підрозділів тридцяти п'ятої армії зі східних рубежів. Із застосуванням броньованої техніки противник намагався штурмувати позиції Зе Ес У за двома напрямками – Білогірка, Андріївка та Сухий Ставок, Біла Криниця. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України.